Макс, привіт! Підкажи, будь ласка, чи варто брати до уваги минуле дівчини? Так, але бажано, щоб ти сказав, що ти маєш на увазі. Якщо вона зраджувала в минулих стосунках, як бути з такою? Трахнути її декілька разів і на цьому історію завершити. Якщо вона зраджувала в минулих стосунках, з великою ймовірністю, з величезною ймовірністю вона буде зраджувати і тебе також. Ризикувати так зі своїм життям не треба. Не треба думати, а, у мене точно такий варіант, що вона тоді зраджувала, а мені не буде. Треба себе поважати. Треба більш дбайливо ставитись до свого життя. Тому якщо ти дізнався, що дівчина в минулих стосунках зраджувала, будувати з нею стосунки не можна, не треба. Як то кажуть, з кожної людини можна взяти щось своє. З когось це лише аналізи, з якихось дівчат лише секс і все. Більше вони тобі дати не можуть. Вони тобі не можуть дати щасливі, круті, гармонійні стосунки. Не можуть. Ось ця не може, а ось ця може. Ось цією будуй, а цю просто трахай.